Всім привіт! Ось в, чому, в цьому відео хочу показати куріт. Ось такі вони. У старших раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість старших курочок. А два тут когута. Може більше. Ось цей один і другий. І індики. І новий когутик породи Амрокс. Ми його купили на ринку. Ось такий він. Він один. Ось, він тут любить бути. Ловить мух. Ось такий він не менший, ніж ті остальні курі, то його трохи б'ють. Але сильно не кусають, лише проганяють. А так і не покусаний. Ось такий. Ось так. Когутик той маленький втік уже туди. Цим тут його нарвав їм трави. І з цим нарвав. Але ці вже з'їли. Ось такі індики. Оця коричнева індичка ще тогорічна. Оця. А ці всі нові індики. Вони ще були маленькі. Цього, цьогорічні. Ось такі вони, вони вже як індичка. А то вони обіжали куріт цих менших. І вон, а коли б я б їх лишив би з ними курітом, то тим маленьким когутиком, вони б його заклювали. Бо вони цих хоч виростали з цими курітами, вони їх на них їх дзьобали. А того би вони заклювали. І ці когути би його били, бо вони більші в пару раз від нього. Ось такі ці когути, несучки такі. Ось цей такий інакший, інакшої породи когутик. Теж красивий. Мав би бути великий теж. Похожий на того, лише той такий сіро-білий. А цей такий такого кольору. Але ноги в нього теж жовті, як у того.
Ось такі ось голошийка. І вже пару років вона весь час сидить на яйцях. Ось такі п'ять індиків молодих. Раз, два, три, чотири, п'ять. І індичка стара. Було шість, але один щось захворів. Він помер. Ось. Оцей, напевно, біл, оцей індик, напевно, хлопець. І от той. Бо вони двоє були билися між собою, надувалися і билися. А це, напевно, три індички, оці три. Оці дві точно, у них такий навіть колір такий яскравий, як у тих. У тих такий виблискує колір у цих. Ну, це індички теж. Але видно, що в неї навіть менше оце, що на голові. Корали такі менші. А в цього і корали червоні, і от та штука буде звисати, бачите? Що коло голови, коло дзьоба така. Воно вже в індичок такого, такого нема. І він весь час, бачите, у нього корал великий, він весь час кричить. Так що це індик, пацан. І це, і це, напевно, теж. Ось у нього теж трохи звисає та штука. І корали є. Але це ще не то, що бо у нього голова не така червона. Але вони були двоє, надувалися і билися. Якщо цей сто процентів, мені здається, індик, а то може індичка. Але мені здається, теж індик. А ці три, значить, індички. Бо зараз що тогорічної індички менша та штука на носі, ніж цього, цьогорічнього. І тут той, напевно, теж. Білий такий один чорний, це хлопці. Ось ці корали не такі великі, такі. І в них голови не яскраві. Бо в них голови, як у тої індички, такі не яскраві. І вони не, не надуваються так. О. І тут кури. Бо бачите, індики зі мною ходять. Я їх навчив, що я рву їм траву тут, беру в кулак, і вони починають за мною ходити. Не, не бояться. Таки зараз покажу, як я їх приручаю. Ось я нарвав трішки трави.